Інструкція, як підключити інтернет-еквайринг від Alliance bank. Натисніть кнопку «Залишити заявку», вкажіть свій номер телефону, введіть код із ес ем ес і натисніть «Зареєструватися». Увійшовши в особистий кабінет, заповніть інформацію про бізнес. Виберіть категорію бізнесу, додайте адресу, назву мерчанту та посилання на сайт. Виберіть тип інтеграції та продукт, який найкраще відповідає вашим потребам. Далі вкажіть спосіб оплати – картка, Apple Pay, Google Pay або оплата збереженою картою та натисніть «Продовжити». На завершення додайте контактні дані. Після цього система буде готова до роботи.